Виконуємо номер тисяча сімсот дев'яносто три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни клітинки цифрами, щоб записана стовпчиком дія була правильною. У нас чотири дії, дві дії додавання і дві дії віднімання. Приступаємо до виконання. У першому завданні у нас відсутня цифра у розряді тисячних першого доданку і у розряді тисячних суми. Тому у розряді тисячних першого доданку можемо поставити будь-яку цифру. В залежності від поставленої цифри буде змінюватись цифра у розряді тисячних суми і у розряді сотих другого доданку. Цифра, що буде стояти у розряді десятих першого доданку і одиниць суми, змінюватись не буде. Візьмемо, поставимо цифру три у розряд тисячних першого доданку. три додати вісім буде одинадцять. один записали, один запам'ятали. Тепер до трьох додаємо один, буде чотири, і щоб отримати п'ять, додамо ще один. Маємо п'ять. Щоб отримати одинадцять, ми до п'яти додамо шість. шість додати п'ять – одинадцять, один записали, один запам'ятали. чотири додати два – шість, да один – сім. Ми отримали чотири цілих шістсот тридцять три тисячних додати дві цілих п'ятсот вісімнадцять тисячних. Вийшла сума сім цілих сто п'ятдесят одна тисячна. Переходимо до прикладу другого. Щоб отримати вісім, необхідно від дванадцяти відняти чотири. десять віднімемо три, будемо мати сім. чотири віднімемо два, будемо мати два. І щоб отримати два, від дев'яти необхідно відняти сім. Отже, дев'ять цілих п'ятсот дванадцять тисячних відняти сім цілих двісті тридцять чотири тисячних дорівнює дві цілих двісті сімдесят вісім тисячних. Завдання третє на додавання. До восьми необхідно додати п'ять, щоб отримати тринадцять. три записали, один запам'ятали. Щоб отримати дев'ять, нам одну одиницю ми вже запам'ятали, тому поставимо нуль.
нуль додати вісім – вісім, да один – дев'ять. Щоб отримати три, до двох необхідно додати один. І щоб отримати дев'ять, до двох додаємо сім. Отримали дві цілих сто вісім тисячних додати сім цілих двісті вісімдесят п'ять тисячних дорівнює дев'ять цілих триста дев'яносто три тисячних. І четвертий приклад на віднімання. Щоб отримати вісім, необхідно три відняти від числа одинадцять. Одиничку запишемо, одиничку візьмемо. Щоб отримати один, необхідно від двох відняти один. Щоб отримати вісім, необхідно від сімнадцяти відняти дев'ять. І щоб отримати один, необхідно від дев'яти, ми заберемо одиничку, буде вісім, і від восьми віднімаю сім, буде один, тому запишемо дев'ять. Отримали дев'ять цілих сімсот тридцять одна тисячна відняти сім цілих дев'ятсот тринадцять тисячних дорівнює одна ціла вісімсот вісімнадцять тисячних. Ми заповнили клітинки цифрами так, щоб записана стовпчиком дія була правильною. Номер тисяча сімсот дев'яносто три виконано.